Добрий вечір, любий слухаче. Сподіваюсь, ти вже у ліжечку і готовий слухати свою казку. Сьогодні ми читаємо «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає:
А хто, хто в рукавичці цій? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка, скрикотушка, ква, пусти мене. Іди.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає:
Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка.
А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик.
А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка шкрикотушка, зайчик побігайчик
і лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. А хто хто в цій рукавичці?
Мишка скрепотушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик,
лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та вже що з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається.
А хто? Хто в цій рукавичці?
Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик,
лисичка сестричка,
вовчик братик, кабан і клан.
А ти хто?
Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собака попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. І мені вже пора. Поринай у сни, маля. Солодких тобі снів. До завтра.